З радістю зробимо практику, практику концентрацію на серці, для того, щоб ви почали дихати серцем, відчули серце і проявили божественний намір. Я з радістю вам зараз цю практику передам, мої любі сонечки. Сідаємо зручніше. Дуже дякую вам за увагу, за прекрасні запитання. Повністю розслабляємося. Налаштовуємося на серце, на Творця і проявляємо намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Я готова, готова стати світлом Твоїм. Тут на землі та у всіх світах. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі всім своїм серцем. І ви робите вдих. І бачите, от коли летить ваша душа, ви бачите прикріплені такі прив'язки чорні, і ви раз їх відрізаєте ніби світлом, і влітаєте в серце Творця, вдихаєте це серце, розширяєтесь і видихаєте вже себе світлових. Так само вдихаєте через шосту чакру, третє око, і вдихаєте весь Всесвіт. І видихаєте, завантажуєте чисті знання Всесвіту і проявляєте намір. Я готова, готовий. І приймаю, приймаю, приймаю все, всі знання, істину Всесвіту. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І завантажується, ви прям бачите, як завантажується чисте знання вашого Всесвіту. І ви зараз налаштовуєтесь на серце і просто дихаєте серце, щоб з'єднатись і перейти в серце, з'єднатись з Творцем. І ви робите вдих, вдихаєте Творця і матінку Всесвіт і видих. Вдих, затримка дихання, видих, вдих і видих, вдих і видих. І розлітається все, всі ваші старі, темні ілюзії, енергія повністю. Ви летите вверх, летите, летите в божественному світловому порталі. Розлітається вся низька енергія, і ви переходите в п'ятий вимір свідомості.
Ми з Богом єдині. Тут і зараз. Дякую, дякую, мої любі сонечки. Дякую Творцю, дякую вам, мої любі сонечки, за цю прекрасну зустріч.